Вітаю, друзі! Бажаю всім здоров'я! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, от сьогодні вирішив поділитися з вами своїм тренуванням. Раніше часто люди ставили питання там в коментарях, як ти тренуєшся, там, що виконуєш, скільки підходів, повторень. От сьогодні записав своє, так скажемо, середнє тренування. Воно, я не можу назвати його важким, тому що якщо ти там в середньому стилі тренуєшся, це не важко. Навіть коли ти з великою вагою щось виконуєш там на декілька повторів, це теж не важко. Важке тренування для мене — це коли великий об'єм, це коли багато підходів, а зараз я в такому лайт режимі. Тому середнє. Сьогодні жим, дивіться, трохи там навіть ви побачите, навіщо людина, яка страхує, повинна бути. От ви думаєте, просто так Юля у мене стоїть позаду. Сьогодні це ви побачите, навіщо маю таку людину позаду, свою дружину. От сьогодні жим. Е, перший раз я зробив, е, скажімо так, кількість розширив із ста тридцятьма кілограмами, сто тридцять я розширив свою кількість. Загалом я так і тренуюсь. Я от сто двадцять розширяв, там доходжу до п'яти, до шести і більше. Потім сто тридцять я розширюю і роблю так звану таку платформу, на якій я зможу строїти, будувати далі. Тобто от сьогодні побачите бруси, нова вага для мене. І між ними була біцуха, незважаючи на те, що я тренуюсь кожного дня. От учора ви бачили, що було на турніку. Попрацював з полтинником. Дуже перший раз за весь останній час, перший раз у мене болить біцепс. Це для тих, от для таких кучумовців. Пам'ятаєте спор Кучумова з Головінським, що на турніку біцепс не працює? Так от у мене сьогодні відчувається кріпатура, біцепс кріпатурить. Тому я в лайт режимі там з полтинничком попрацював. Ну, вмощуйтесь комфортніше і переходимо до перегляду.
Два. Давай. Трошки здох уже. Рубай. Так, от, друзі, такий жим сьогодні вийшов, виконав три підходи, хоча е, спочатку планував чотири, планувалося е, сто сорок виконати на два повтори, але, ну, бачимо, не пішло, буває і таке. Е, низ розширився, тобто дві п'ятірки було, сто двадцять на п'ять, сто тридцять на п'ять, і з-за цього верхушка десь просіла, але нічого, платформ, як я казав, ми робимо платформу. Я вирішив четвертий підход уже не виконувати, хоча заздалегідь він планувався там з невеликою вагою, десь сто двадцять кілограмів, не більше.
По ходу своїх тренувань, завжди тренування я коригую, вношу якісь корективи, дивлюся по самопочуттю. От далі, далі ви побачите бруси. Теж буде нова вага, сьогодні сімдесят два з половиною і сімдесят п'ять кілограмів, все так, як я і запланував. Відпочи-, вага важка, тому відпочинок між підходами був більший, і я туди повставляв просто роботу на біцепс. От робота на м'язи-антагоністи. Щоб не було такого, що сім-вісім хвилин я просто сижу там чи хожу, нічого не роблю. А в цей час я виконую протилежний м'яз, треную, так скажемо. Ну, велику вагу не брав, оскільки вчора були важкі підтягування, біцепс активно там брав участь, тому з полтинничком попрацював і, ну, суперсет такий вийшов. Бруси, біц-, біцепс, бруси, біцепс. От, дивіться, що з цього вийшло.
Фу, блядь. Ну от, друзі, таке, таке тренування вийшло. Е, Що хотілося б зауважити, от, ніколи не слухайте, не дотримуйтесь ніяких правил, не слухайте оці поради різних ідіотів. От. Не можна там дві жимові вправи в один день важкі робити. Да хто вам таке, таке сказав? Якщо йде, виконуйте, все добре. Якщо у вас виходить, то робіть проти правил. Або не можна там дві тягові групи, тягові групи загалом тренувати там, скажімо, кожний день. А чому ні? Робите важке тренування на тягову групу, там спина, біцепс. Наступного дня легенько біцепс, от як я сьогодні, можна виконувати. Тобто дивіться все по собі, щоб ви встигали відновлюватись. Якщо у вас іде прогрес, при цьому ви ніде не просідаєте, то все, все це можливо. Ідіть проти правил, не зациклюйтесь ні на чому, працюйте і все буде чудово, все буде добре. Отож, на сьогодні все. Ми продовжуємо свій шлях. Всім добра, спорту і до нових зустрічей.